Існує легенда, що леви охороняють Львів від нещастя, а кожен, хто пройде повз них і зверне увагу на їхні погляди, отримає захист і удачу. Привіт! Мене звати Софія Щербай. Я розповім вам про тих львівських левів, що наче заховалися, і ніхто ніколи не звертає уваги на них. Ось і цю колишню кам'яницю по вулиці Лисенка прикрашають символи міста. Будинок збудований ще у 19 столітті. Леви розташовані між вікнами будинку зовні. Як бачите, їх і справді важко тут помітити. Напевно, це вдається лише обраним. На розі вулиць Галицької та Староєврейської височить тематичний будинок під левами. Тут треба добряче задерти голову, щоб з ним познайомитись. У лева роздвоєний тулуб, тому його ще називають монстром. Цей декор з'явився під час капітального ремонту наприкінці 1791 року. Завдяки цьому будинок і отримав свою назву. Кажуть, якщо хочеш щось заховати, треба покласти це на найпомітнішому місці. Ось проспект Свободи, одна з найкрасивіших і престижних вулиць у місті, центр ділового життя. Хіба хтось помічає тут хижих левів? А вони тут є. Цей будинок оздоблений 99 зображеннями левів на стінах. Загалом по проспекту нараховується рекордна кількість – більше ніж 200 зображень левів. У черговий раз, проходячи повз будівлю головного корпусу університету імені Івана Франка, зверніть свою увагу на речі, яких ви не помічали. Раніше ця будівля була приміщенням Галицького сейму, тому і оформлення було відповідним. На бічних виступах можна побачити по 4 леви зі щитами. Колись там були герби найбільших міст Галичини – Львова, Кракова, Тарнова та Станиславова. Загалом цих левів 9. На розі вулиць Руської, 14 та Федорова, 20 в древній кам'яниці Коркесів, історія якої розпочинається з 16 століття. При вході вас зустріне дерев'яний кавовий лев. Зерна кави заплутались в його гриві, чим видають його пристрасть до улюбленого напою. Як часто львів'яни, які проходять біля кафедрального собору на площі Катедральній, звертають свою увагу на скульптуру Ісус у гробі. У давнину капличка знаходилася під стіною, яка оточувала цвинтар при кафедральному костелі. Це постать Христа, а з боків фігури євангелістів Матвія, Марка, Луки та Іоанна. Лев, який є на цій композиції, заховався за спиною Марка, але щоб його побачити, потрібно добряче придивитися.
В будинку за номером 12, що на проспекті Свободи, з 1829 року діє найстаріша кав'ярня міста. Цікаво, що з цією метою, тобто як кав'ярня, ця будівля була спроєктована від самого початку. Головною окрасою будинку вважається фасад з кількома зображеннями. Здогадалися кого? Левів! Столиця Галичини здавна славила солодощами. Тож навіть якщо вам не вдасться знайти тих, про яких ми сьогодні розповіли, пам'ятайте, що ви завжди зможете придбати у одній з львівських майстерень шоколаду солодку фігурку лева. І нехай вам щастить! Мене звати Софія Щербай. Па-па!